Добрий день, шановні депутати, працівники міської ради. На засіданні 67-ї позачергової сесії присутні 19 депутатів. Відповідно до пункту 8 частини 4 статті 42 Закону про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови від 16.10.25 року номер 62/02 про скликання 67-ї сесії міської ради 8 скликання. Позачергової. Дозвольте розпочати роботу сесії міської ради. Прошу вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії хвилиною мовчання.
Дякую. Для здійснення підрахунку голосів пропонується обрати таку лічильну комісію у складі депутатів: Сабадаш Олександр Миколайович, Пичак Анатолій Васильович, Прудкий Віктор Миколайович. Хто за те, щоб ці депутати зайняли місце? Дякую. Прошу, шановні депутати. Порядок денний та проекти рішень для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради.
Ні, не буду спішити. Чи я буду читати? Ви будете писати.
Порядок денний та проекти рішення для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Нам необхідно прийняти порядок денний за основу. Шляхом підняття рук. Одноголосно. Але виникла необхідність включити наступні питання. Про затвердження проекту землеустрою, про виділення в натурі земельних ділянок, що перебувають у приватній власності Котенка, про виділення в натурі земельної ділянки, що перебуває у приватній власності Кравцової. Прошу проголосувати за включення до порядку денного озвучених питань шляхом підняття рук.
Тепер прошу прийняти порядок денний із змінами в цілому поіменно. Голосуємо поіменно.
Читаю. Значить, тільки прізвище, так? Так. Алексєєв. Венгаренко. Вовкогон. Возвишаєв.
Возвишаєв. За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий. За. Ременюк.
За.
Сабата.
За.
Січовий.
За.
Согира.
За.
Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віктор.
За.
Харченко.
За.
Прийнято.
Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.24 року номер 3134/56 про бюджет Чигиринської міської територіальної громади на 2025 рік. За основу по цим питанням голосуємо. Доповідає Валентина Владиславівна.
На сайті був розміщений проект рішення, зміни до бюджету вноситься в частині надходження коштів по соціальній угоді до цільового фонду. Але сьогодні ще було одне засідання бюджетної комісії, де пропонується прийняти субвенції, які надійшли сьогодні нам 100 тисяч на поховання двох наших загиблих і 14 700 на реабілітацію. Крім того, додаткова необхідність виділити кошти теж на реабілітацію нашим військовим. У нас залишився залишок 192 тисячі. Ці кошти пропонуються на відділ соціального захисту, на виплату хлопцям, ну, на реабілітацію поставити. І здійснити перерозподіл по відділу освіти в межах їхніх призначень, да, додаткових коштів там немає, на будівництво монтаж сонячних панелей і оплату волейбольної команди, яка їде на змагання. Такі зміни пропонується внести. Прошу підтримати.
Тепер давайте проголосуємо шляхом підняття руку за озвучені зміни, ті, що ми сьогодні додавали, тому що в п'ятницю комісія відбулася, волейбол після бюджетної комісії відбувався. Так, тепер голосуємо поіменно в цілому за
Алексєєв.
і змінами.
Венгаренко.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв. Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Невгоденко.
Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий. За. Ременюк.
За.
Сабадаш. Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко. Швиденко. Нема. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Харченко.
За. Друге питання про продовження дії договору оренди землі від 10.09.2005 року укладений з ТОВ «Суботів» щодо користування земельними ділянками загальною площею 46 гектар. За основу по цьому питанню Іщенко Петро Віталійович.
Що стосується даного проекту рішення, значить, продовжити дію договору оренди, укладений від 10.09.2005 року на 14 років.
12.
Ну да, там 12.
А що не 14 років?
Ну, я не знаю, така домовленість.
Ну, домовились, сума велика, вже пішли на зустріч, тому що у нас гарячі питання, які, ну, тягнуть резину, знаєте, це дуже довго буде, скажу чесно. Я далі скажу. Ви знаєте, що вони виділили кошти, ми ці кошти, тому що в нас є припис по нашому укриттю. Якось ми робили, робили, не знаю, як ми робили, ну, ми його не зробили, тому що діти до нас йдуть з першої школи, але в нас немає ні туалета, ні витяжки, ні каналізації. Ну, в общем, воно так працює. Да, якось, да, так вийшло. І друге питання, ми встановлюємо генератор, це, що нам дали німецькі друзі, німецькі партнери, тому що той генератор, у нас є генератори, ті, що котельню обслуговують, але вони тільки для котельні, тягнуть котельню. Почнуться блекаути, нам треба буде підключати міську раду, казначейство, міську раду, казначейство підключати. Ми думали, що воно так минеться, да, ЦНАП, тому думали, обійдемося маленькими, ну воно маленькими не обійдеться. Але це там немала сума, і тому це все горячі питання. І що ми цю позачергову сесію зібрали, бо його треба зараз починати робити, бетонірувати ці всі площадки. Ну, тоді не було коштів, розуму, можливо, да. Нема запитань.
Яка там сума по цій?
По соціальній угоді 640 чи 650,
А там далі питання, по-моєму, 650.
640, що за
640, по-моєму.
640 тисяч.
Да?
Це в рамках соціальної угоди, це не бюджетні кошти, це за бюджетні кошти. Люди вирішили допомогти 640 тисяч міській раді, так.
640.
Да. Кого ще які питання є?
Володі вже
Немає, голосуємо.
Голосуємо. Алєксєєнко.
За.
Вингаренко. Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Негоденко.
За.
Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий. За. Ременюк.
За.
Сабадаш. Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Харченко.
За.
Третє питання. Про затвердження угоди соціального партнерства, укладеної з ТОВ «Суботів». За основу по цьому питанню.
Що стосується даного проекту рішення, значить, укладена угода про соціальне партнерство на суму 640 тисяч гривень, кошти оплачені, договір підписаний і в зв'язку із нашим законодавством про місцеве самоврядування його необхідно затвердити.
Кого які запитання? Немає, голосуємо.
Алексєєв.
За.
Венгаренко.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малик.
За.
Москаленко. Невгоденко. Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий. За. Ременюк. Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко. Шуренко, Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За. Четверте питання про затвердження угоди соціального партнерства, укладеної з ТОВ «Аспені Було». За основу по цьому питанню.
Це подібне питання і теж договір укладений, договір підписаний на суму 505 тисяч 400 гривень.
Добавляю цю суму перечислено на нашу вторинку, лікарню, де ми доробляємо центр реабілітації для військових. Доробляємо ремонти, там недостача була, і закупляємо обладнання для реабілітації. У кого є запитання? Немає, голосуємо.
Голосуємо. Алексєєв.
За.
Венгаренко.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малик.
За.
Москаленко. Невгоденко. Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий. За. Ременюк. Сабадаш. Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За. П'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою. За основу по цьому питанню. Голосуємо.
Що стосується даного проекту рішення, значить, це зміна цільового призначення земельних ділянок приватної форми власності. Це одна Ольшевська Вікторія Миколаївна, 0,1995 гектара по вулиці Івана Виговського, 35, і інша це в нас Попович Анатолій Анатолійович, 25 і 1 сотка по вулиці Грушевській, 8, село Тімки. Переводять із ведення особисто селянського в будівництво обслуговування житлових будинків.
Нема запитань. А як Сінженко прізвище?
Попович Анатолій Анатолійович.
Угу. Попович Анатолій Анатолійович. Нема запитань, так? Голосуємо.
Голосуємо. Алексєєв. Венгаренко.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малик.
За.
Москаленко.
За.
Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий. За. Ременюк. Сабадаш. Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Харченко.
Заявляю про конфлікт інтересів, участі в голосуванні не приймаю. Так, слідуюче питання. <clears throat> Про виділення в натурі земельних ділянок, що перебувають в приватній власності Котенка. За основу по цьому питанню.
Що стосується даного проекту рішення, значить, виділити в натурі 1,32 Котенку Василю Петровичу. Це по рішенню суду.
Судове.
Да. Це одне і слідуюче так само там теж по рішенню суду. Набувають право власності.
Немає запитань? Голосуємо.
Алексєєвич. Бондаренко.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв. Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий. За. Ременюк. Сабадаш. Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Харченко.
За. Сьоме питання про виділення в натурі земельної ділянки, що перебуває в приватній власності Кравцової. За основу по цьому питанню.
Це таке саме питання, теж за рішенням суду, тільки 3,55, ну 3,5 гектари теж за рішенням суду Чигиринського району.
Немає запитань. Голосуємо.
Алексєєвич. Бондаренко.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Невгоденко. Овчаров. Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий. За. Ременюк. Сабадаш. Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Харченко.
За. Шановні депутати, дякую, що ви зібрались, прийняли рішення. На цьому 67-му сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.